Всім привіт, дорогі мої підписники мого молодого каналу. Я молодий блогер і молодий канал. Стараюсь для вас. Ось, бачите, майданчик. Але він поки що пустий. Але дасть Бог, скоро-скоро ми знімемо нове відео. Але суть не за цього. Фух, ви мене вибачте, що не так. Секта сатана, затикали мене, ти так не робиш, ти те людей не пригласиш. В общем, нікого я вже не приглашаю вже. Все, забудьте сатану. Просто Бог каже, кажу, Боже, я вже не хочу знімати ніде нічого, бо. А в словах Божих відчайши каже, ти не здавайся, каже, ти на правильному шляху, я тебе підтримаю. Ти що думав, що так легко буде? Желудок розболівся, бо болію дуже сильно на таблетках, бо я знаю, що мене Бог любить, бо через біль я тільки до нього приходжу і через страждання. Бо як мені гроші, гроші, нащо мені той Бог мені гроші? Бо були негативні коментарі, що типа я такий це, що нічого не роблю. Але в тих коментарях я відчув не негатив, а позитив, бо Божа істина, вона наоборот, коли тобі позитив робить хтось, негатив, а ти не должен на цей негатив реагувати, а позитивно, то що та людина, яка каже, що вона собі не бачить його бревна, що вона каже, на мій сучок указує. Але ладно, колись розкажу, суть не в цьому. В общем, хочу, моя суть, щоб ви розуміли, об'єднати з маленького села начати, маленької піщини, об'єднати всю Україну в молитві, молитві до наших воїнів. Щоб Бог їх захистив, щоб ми молилися, не забувалися, ми біжимо, біжимо, ми тут хорошо, я ролики знімаю, але ж ви забулися, я вам нагадаю, що завдяки кому Бог захищає через наших воїнів нас від ворога нашого, супостата, який хоче загарбати і знищити нас. Але коли ми будемо молитися, ворог відступить. Ви спомніть, як ми молилися щиро. Нам дали зброю, все. А тоді ми почали молитися зброї, а не Богові. Ну, неважно, це я в інтернеті дивився. Суть не в тому. Не захищайте мене, пишіть, хай пишуть негативні коментарі, бо це канал мій. Але я створив заради Бога. Бо йому просто боляче. Я хочу показати, як йому боляче. Але ж про Бога ніхто не хоче, що ж ти там. Але так, і своє життя, і молодий канал, ну підпишіться, так поставте лайк. І коментуйте, і напишіть якийсь Коментар такий, хай буде поганий, щоб продвинути канал, не важно. І не захищайте мене, там, не гризіться, як собаки один з одним. Що це не треба на ту людину реагувати. Вона свою думку висказала, вона показала своє лице, їй боляче, що я можу, а він не може. Краще покажи, якщо ти щось негативне, я з тим скажу, що щось я не так роблю, бо я молодий блогер, який бідний, на таблетках, на цьому і. А показую, бо Бог каже, покажи на практиці, як бути чесною людиною, одна із істин Божих, як бути чесною людиною. От я учуся, і хтось боїться. А Бог каже, ти не бійся, я тобі поможу. Неправильно буде, і слава Богу. Всігда слава Богу. Мене судитиме Бог, бо той, хто Бог каже, той, хто суде, яким судом судить, таким і я його судитиму. Бо ми забулися глибину, розуміючи ці істини Божі, не розумію, як це так судить. А якщо ми когось судимо, що ми кращі Бога, Бог нас не судить, Він нас спасає, а ми судимо один одного. Ладно, не буду на зібраннях розкажу, що я зрозумів багато. Але дякую братам і сестричкам за підтримку. За підтримку, бо то підтримка Бога. Добре, покажу вам хазяйство, не судіть строго, одним кадром знімаю, бо учусь. Так, ось халабут настроїв в тому году, дякувати Богові, це дровничок. Дровничок так такий, ну, великий. Тяжко було, важко. Воно ж желудок то те, то щитовідку вдалили на гормонах. Але не я жаліюсь, просто розказую, щоб ви знали, як мені тяжко ролики даються. От кожен попробуйте, це снять відео на телефон, не GoPro-шка, не вирізай. Ось бачите, Бог в тому году дав індиків, 10 було, двоє осталося. Завів хазяйство, тут теж це халабуди настроїв. <laughs> Ну, будочки. Курочки, привіт передайте моїм підписникам. Ну, шутка, я ж буду так, як казав, негативно, позитивно, позитивно, негативно, таким шуткувати, щоб трошки харизми, трошки про Бога. Не сердіться на мене строго, ну не сердіться. Ну не сердіться. А якщо сердитесь, і слава Богу, сердіться. Ладно. Ось о, курочки. Курочки, курочки. Яєчка, кому треба буде яєчка, собираю. Ну небагато, так за тиждень 30 штук насобираю, 200 гривень. Гей, реклама зараз, бач, блогер процвітає. Але не забувати, цей канал не ради того, щоб прославити мене, а показати, як Бог каже, покажи, як бути чесною людиною. Це я цим каналом свій смертний приговор підписав, розумієте? Другого виходу нема, ну в кожного вибір є. Я роблю вибір, щоб заради Бога. Бог каже, Бог же чесний, чесний, праведний, справедливий. Я грішний, але хочу бути чесним. Грішником чесним. Інтересно, звісно. Але ось гуськи, дивіться. Гусі, гусі, гусі. Двоє осталось, теж було 20, осталось двоє. Будемо дорізати, дорізати. Це я живу в приймах.
Не вигнали, як хтось сказав, що в хороших приймах. Да, в хороших. Звісно, що в хороших, бо хороші люди попалися. Допомагають мені, підтримують мене. Моїми другими батьками, другі мої батьки, а батько мій помер, а тепер мій тесть мій рідний батьком став. То що тяжко, ну нічого. Хух, вибачте, але все це щиро. Не жалійте мене, не треба жалити от того злого, а підтримка. Підтримайте мій канал і все. Ось собачка. Привіт, Рекс, передай. <laughs> Навалив воно. Ну, знімаю одним кадром, не прибирав, показую, як є, будемо прибирати. Рекс, дай лапку, дай, сядь, сядь, покажи, та сядь, не позорь мене, дай лапку, дай, дай лапу, дай. От умниця, от молодець. Опа, молодець, молодець. А ось о кролики мої. Не мої, Бог дав мені кролики, всього мені Бог дав, бо Бог кожному дає. Випробування, бій, страждання, щоб ми вкріплялися в своїй вірі. Бачите, бо Бог нас любить. Якщо ми не вкріпимося в своїй вірі, як же ми будемо ставати сильнішими? <clears throat> Так. Ось о. Кроличка. Там налупила кроленяток. Видно, не видно, бо знімаю. Щоб не збилося, бо збивається. Все одним кадром. Але головне щиро, щоб було. Ви не дивіться на красоту мою, ви на щирість дивіться, бо ми забулись, красоту дивимося, красоту слов, там. А щирість, відкритість. О, мій мопедик. Дякувати Богу, заробив. Так живу, не покошено. Хто хоче помогти, побалакаємо за Бога, заразом покосим, поможемо. А я прийду. Ну не хоче, буду я сам косити. Ось деревця, ось квіточки, бачите, яка природа. Бог став, які квіточки гарні, дивіться. Які квіточки. А? Бачите, які квіточки. Такий дворик. Живу ж в приймах. Ну. О, синок мій появився. Привіт, передай моїм підписчикам, друзям мого каналу. Привіт, привіт, скажи. З Богом ми сила.
А без Бога ми ніхто.
Ніхто, да. О. Ось гойдалочку зробив в тому году, покажу. Дякувати Богові. За все. Зробив качелю. Своїми руками, але з допомогою Бога, бо він би мені не допоміг би. Рішив зняти тихенько, щоб нікого немає. Коли бачить синок у кадр, а синок, да, соберемо команду і тоді з нами ще один ролик. Ти согласний?
Да.
Про Бога?
Да.
Бо Божа воля, що понад усе, скажи?
Да.
Да. Привіт, отак от, пальчик вгору, щоб ставили лайки і підписувались на канал, да? От бачите, як Бог допомагає. Я не знав, що це, а син мені допомагає. Він розкаже, як йому Бог допоміг. Як сину Бог допоміг через мене, зробив мопеда, та він розкаже, як ми їхали, я що побачив. Так, це тут Помідорчики. Однієї хорошої людини, якщо треба, заказуйте. Ну це тільки в Богданах вона вивозить помідорчики. Посадив. Ранні, ранні, бо це редисочка. Рання вже є. Довго не буду затягувати, бо воно там YouTube. То довго, а Facebook треба ще скинути. Це теж редисочка. Це огірочки, парниці. Це цибулька. А це тут у мене перчик. Дякувати Богу за все. Кому треба, пізня помідори, але вони кому треба буде, я дам. Поділюся, Бог каже, ділися, ділися. Бо я тобі дав, я тебе й заберу. Лучше поділись, поки я тебе не забрав. Ну це так я. Ви знаєте, що ж Бог праведний, він же ж любить не жадних людей, щирих, відкритих. Будемо вставати, так? Да? Будемо. Ну, кожен боїться, а я попробую, я боюся, мені страшно, але головне підтримайте, підпишіться, поставте лайк. І напишіть коментар. Хай буде негативний, і слава Богу. Головне, щоб ви молилися до Бога щиро, щоб ми об'єднали весь світ, усю країну з молитвою щиро до Бога, до Творця, бо Він керує всім, Він оновлюється, завжди новий. Як листя це ворушиться, да? Ворушиться це листя. Отак воно ворушиться, воно, хто його ворушить? Вітер. Вітер. А хто вітер? Хто вітром керує? Бог. А Бог як керує? В разний вітер, в різні сторони, в одну сторону світить? Ні, він завжди новий, щирий і відкритий, і правдивий, завжди. Ну не скажу я багато, бо коли казав Ісус Христос, коли прийде Дух правди, Він попровадить вас до самої правди. Бо не можете ви ще стерпіти. Так і я учуся. Таке воно, молоде, головне старайся, бо каже, ти старайся, каже, я допоможу, я знаю твоє сердечко краще тебе. Я віддав гординю свою йому. Аня попросив чуть-чуть свого його сердечко, воно таке болюче, любляче. Скільки там боль, як хтось. Ладно, вибачте ось. Квіточки, дивіться, які Бог створив. Квіточки, бачите? Клумбочка. Бачите? Бачите? З Божою поміччю все политься, все робиться, бо я казав, без мене справимося, без сина, син казав, без мене, а без Бога ми не справимося. Що це таке без Бога? Без підтримки, бо Бог це підтримка. Він нашої підтримки хоче. То що молитва це жива його підтримка, його підтримуємо. Ми як молимося до нього щиро, ми його підтримуємо, а він нас підтримує, розумієте? Ну так, ну не буду балаболити, так що так.
Так що ставимо лайк, лайк, підписка, основно підписка, лайк, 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 лайк. О, бачу, хтось уже до когось у сердечку. Моя така, як таке воно. Достукало, щоб хтось засумав, а мій ролик подивився і улибнувся, да? Хоча самому болить. Фух, нап'юсь таблеток, далі ляжу, полежу, і тоді далі працювати, бо надо працювати, бо і про Бога думати, і працювати, бо ми люди прості смертні. Дай Бог, колись ви, там в мене є слова, я виписую, виписую, прочитаю вам, який я шукаю світ. Але ви підписуйтесь, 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 ну підпишіться. Ну це ж, ну дивіться, не мішок брать, пальчик раз, і щоб канал ріс, ріс, ріс. Молодий блогер. Але головне, щоб це було з Богом, щоб ви не казали, який я молодець, а казали слава Богу в коментарях. Оце основне я хочу. Не кажіть мені, бо я не можу, як ви мені кажете, молодець, я не молодець. Бог молодець, що через мене вам чуть-чуть світла доносить, любові у цьому грішному світі, бо я грішник. Грішник я. Я ніколи стану не святим. Попробую бути просто чесною людиною. Постараюся. По Божій істині вивчаючи. Таким чином, підтримайте мене, будь ласка. Бо ви знаєте, якщо ви лайк ставите, ви підтримаєте не мене, бо це мені не треба. Да, хочу гроші заробити, там є це в планах, щоб людям допомогти, монетизація, а це не основне. В долгах і слава Богу. Але щиро. Все, дякую вам. Дякую.